Зараз ми спробуємо зробити верхній розпал топки Supra. Для цього ми наклали знизу, ми наклали більші дрова, зверху поставили трішки менші дрова і з самого верху поклали щепки, які є сосновими, відповідно мають дуже швидко, дуже легко розгорітися. Розпалювати будемо за допомогою спеціального засобу, привезеного з Європи. Прикриваємо дверку, але не до кінця, для того, щоб повітря поступало найбільше попри, попри дверку, а не знизу. Дуже часто ми маємо справу, коли люди жаліються, що при підкиданні дров дим попадає в приміщення. Тут не є проблема, це не є проблема каміна, це не є проблема димохода. Найчастіше проблемою є людський фактор. Люди не до кінця розуміють, як правильно підкидати дрова. Тому зараз ми це покажемо, продемонструємо. Для того, щоб підкинути дрова, попередньо треба відкрити всі регулятори топки, відкрити нижню подачу повітря, почекати декілька секунд, щоб стабілізувалася, стабілізувався процес горіння, після чого максимально відкрити шибер. Потім обережно привідкрити дверку, не відкривати її зразу ривком на приміщення, тому що от якраз в цей момент найчастіше люди о, перевертають тягу в будинок. Дати декілька секунд стабілізуватися процесу в каміні, після чого можна плавно відкрити дверку і довантажити дрова. Також хочеться наголосити, що не варто закидати камін по максимуму. Найкраще завантажити камін на дві третини, що дасть можливість дровам вільно горіти. Е, особливо це важливо, коли топка має можливість допалу димових газів, тобто є верхня подача повітря попри скло або з інших сторін. Що це дає? Димові гази, вони догорають в верхній частині і там відбувається майже повне спалювання вашого палива. В цьому місці найбільше підвищується температура, і важливо, щоб це було всередині топки, а не в димоході. Тому що е, в димоході то все, що попадає в димохід, то фактично є такий народний вислів, то, то все йде в трубу.